Пам'ятаєте, одинадцятого січня приїхали президенти Польщі, Литви на зустріч у Львів з президентом України. І президент Польщі Дуда оголосив, що дає роту танків «Леопард». Потім виявилося, що треба дозвіл Німеччини. Німеччина щось довго не відповідала. І Дуда тут заявив, що вони передадуть навіть без дозволу. І почали збирати танкову коаліцію. Появилися другі держави, які теж захотіли передати потрошки леопардів Україні. Канада вже дала декілька штук для того, щоб навчатися і були в Україні. І після цього Байден оголосив, що Сполучені Штати дають також.